Ось такий вигляд донедавна мало пустуюче приміщення Центру первинної медичної допомоги. Старі шпалери, зіпсована система опалення та протікаючий дах. Зараз же все інакше. Дане приміщення має сучасний дизайн та вже готове для облаштування тимчасової педіатричної амбулаторії.
На сьогоднішній день закінчуються вже реставраційні роботи. Допомогли нам її відремонтувати міжнародна благодійна організація «Медейр», яка виділила на ці роботи реставраційні, у нас пішло 1 452 164 тисячі. За рахунок цих коштів ми змогли там поміняти дах, щоб не тік, поміняти вікна, поміняти систему опалення, електропроводку і водогін, водопровод і раковини переставити, і зробити внутрішній туалет. Ми дуже вдячні нашим спонсорам.
Окрім ресурсу Медейри, на ремонтні роботи залучались і кошти з місцевого бюджету. Загалом було виділено 1 мільйон гривень.
Так як це стара будівля, давно не використовувалася, обшили, покрасили, положили пліточку, лінолеум на пола, вставили двері. Все дуже гарно, тепло в приміщенні. Так що дякуємо Юрію Анатолійовичу Бові, міській раді, міжнародній благодійній організації «Медейр», які теж <laughs> просили, щоб ми їх запросили на відкриття. Я думаю, там пару неділь і ми зможемо вже працювати в тому приміщенні.
Також благодійна організація «Медейр» забезпечила дитяче відділення усім необхідним медичним обладнанням.
І ваги, ростометри, комп'ютери, так що лікарі зможуть працювати там. Там буде кабінет щеплення, ми зможемо вакцинувати наших діток. Я думаю, буде нашим дитячим лікарям там, і медсестрам, і нашим діткам дуже комфортно.
Нагадаємо, після окупації та воєнних дій, які відбувались у Тростянецькій громаді, пошкоджень зазнала і педіатрична амбулаторія, яка знаходилась на другому поверсі поліклініки міської лікарні. Після чого водночас декільком дитячим педіатрам доводиться проводити огляди у одному пристосованому приміщенні, яке розташоване поруч з кабінетами сімейних лікарів.
Але чим зараз незручно, що у нас поток і дорослих, і дітей, і хворих, і здорових іде одномоментно. А так ми зможемо окремо приймати, тому що діточки ж ті, що до року, їх кожен місяць потрібно взвішувати, робити прививочки. Це здорові діти, які не повинні пересікатися із хворими. І це дуже гарна ідея, що ми змогли оце її втілити в життя. Я думаю, всі будуть задоволені.
Діана Овчаренко, Іван Гозан, Тростянець, телеканал ТВТ.